Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула, і сьогодні ми поговоримо з вами про Міністерство оборони України. Я, власне, у своїх відеоблогах регулярно приділяю увагу цьому відомству, проте сьогодні хотілося б поговорити на цю тему дещо ширше. Отже, у березні дві тисячі двадцятого року команда президента Зеленського призначила на посаду міністра оборони України Тарана Андрія Васильовича. Пройшло вже півтора роки з моменту цього призначення, і можна впевнено стверджувати, що пан Таран із обов'язками, покладеними на нього, не справився. Власне, те, що людина мимо цієї посади, було зрозуміло ще раніше. Ледь не з перших кроків міністра на посаді, ну, наприклад, коли він стверджував, що немає сенсу приводити Зе Се У до стандартів НАТО.
Головним завданням Міністерства оборони замість амбіційної, але недосяжної найближчим часом мети цілковитої адаптації Збройних сил України до стандартів НАТО у нас має бути цілком реальна мета.
Потім десь, видно, отримав по шапці, і риторика його різко змінилася. Чому я вважаю, що Міністерство оборони України та, власне, міністр оборони особисто провалили свою роботу? Та тому, що за цих півтора роки проблемних моментів у роботі міністерства назбиралося чимало. Це і зрив державного оборонного замовлення, це і недолуга кадрова політика. Зараз навіть мова йде про затримки у виплаті коштів на оздоровлення і навіть бойових українським солдатам та офіцерам. Зрештою, не залишилась без уваги суспільства і холодна війна між міністром оборони та екс-командуючим Зе Се У. Журналіст Юрій Бутусов писав, що міністр оборони Таран та екс-командуючий Зе Се У Хомчак буцімто практично не розмовляють один з одним. Це ж не є нормою, так не має бути. У воюючій країні це нонсенс. Так само, як нонсенс у воюючій країні зрив державного оборонного замовлення. Він був у дві тисячі двадцятому році, він є у дві тисячі двадцять першому. Себто при цьому міністрі оборони два роки поспіль зривається державне оборонне замовлення. Дивіться, коли ворожі шпигуни проникають на українську територію і десь на залізниці, на коліях закладають вибухівку, щоб підірвати українські потяги, які вагонами будуть доправляти для наших солдат зброю та набої на фронт, то це називається словом диверсія. І цих диверсантів тоді ловлять, їх, власне, карають якось, може судять, а може і без суда. А коли українські чиновники роблять так, що ці вагони з боєприпасами, зброєю і так далі навіть не потрапляють в вагони, щоб відправитися до наших солдатів, то це називається, а ніяк це не називається. Ну просто всі роблять вигляд, ніби це нормально. Ну, типу, з ким не буває. Але це ненормально. Ненормально, коли по вісім місяців не укладаються контракти на постачання в українські війська, боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, не ремонтується техніка тощо. За подібні речі люди зі свистом мають вилітати з посади міністра оборони, а не стояти на параді біля верховного головнокомандуючого. Звісно, тут можна сказати, що не тільки Міноборони, а й інші міністерства та відомства не дуже поспішають. Насамперед Мінстратегпром. І це правда.
Але саме для Міноборони питання державних оборонних закупівель є найголовнішими і найпріоритетнішими. І якщо у вас у Міністерстві оборони є якісь проблеми, якщо хтось там за вісім місяців не може щось підписати, придумати, подати, то вийдіть і скажіть про це людям, покажіть пальчиком на те, хто винний, і розкажіть, яке він понесе покарання.
Ви, хлопці, там засранці.
Всі, кому не байдужа доля української армії, вже давно і системно капають на мізки президенту України щодо відставки Тарана. І є всі підстави вважати, що ближчим часом це може трапитися. Тож поки команда Зеленського думає над новою кандидатурою, саме час зараз нарізати та озвучити ті завдання для майбутнього нового міністра оборони, які йому нарізає громадянське суспільство та профільні організації, такі як НАКО, State Watch, проект реформ оборонних закупівель, а також волонтери та військові, з якими я маю можливість спілкуватися на цю тему уже багато місяців. Ці задачі прості та зрозумілі – виправити помилки минулого і не припускатися їх у майбутньому, а також швидко провести необхідні реформи для того, щоб підвищити боєздатність української армії та відповідати стандартам НАТО. Тож перша задача для нового міністра оборони – це вирішити проблему із оборонними закупівлями. До того ж, закон про державні оборонні закупівлі вже прийнято, і це непоганий закон, він хороший закон. Просто потрібно зробити все для того, щоб він запрацював. Запрацював шляхом прийняття відповідних підзаконних актів, а також складання державного електронного реєстру виконавців державних оборонних контрактів. Бо, повторюю, це ненормально, коли у воюючій країні другий рік поспіль зривається державне оборонне замовлення. Друга задача – це розсекретити частину оборонних закупівель. Пояснюю, не всі оборонні закупівлі мають йти під грифом «секретно». Зазвичай у більшості випадків там немає чого приховувати, окрім корупції. У США та країнах НАТО, на які ми так рівняємося, на секретну частину оборонних закупівель припадає лише до двадцяти відсотків від загального бюджету. А це про ті речі, які лежать в площині якихось секретних військових розробок, новітніх технологій, забезпечення роботи спецслужб тощо. Все інше там відкрито і публічно. А у нас сто відсотків закупівель озброєння та воєнної техніки засекречено. Звісно ж, у когось може з'явитися спокуса щось там та й намутити. Тому зниження секретності оборонних закупівель, воно в принципі в інтересах Міністерства оборони, тому що логіка така: там, де менше секретності і більше прозорості, там практично немає місця для корупції. І зрештою це призводить до тотальної економії коштів державного бюджету. Третя задача – це кадрові питання. Кадри та апарат – давно відомий біль Міністерства оборони. По-перше, йде чималий відтік кадрів із самої армії. Минулого року фонд «Повернись живим» провели і презентували цікаве та ґрунтовне дослідження на тему, чому військовослужбовці звільняються з армії.
Я залишу посилання на це дослідження в описі до цього відео. Якщо коротко, то виявилося, що шістдесят п'ять відсотків військовослужбовців звільняються після закінчення свого першого контракту. Дефіцит особового складу катастрофічний. Людина приходить у Збройні сили із бажанням послужити ділу захисту країни, але йде з армії через цілий букет проблем. Це і забезпечення військовослужбовців житлом. Його мало, його дуже мало, і подекуди воно розподіляється вкрай непрозоро. Це і оплата праці. Військовослужбовці захищають країну, і їхня праця, їхня робота повинна оплачуватися вчасно та гідно. Журналісти нещодавно опублікували скріни документів, з яких випливає, що затримка по виплатах оздоровчих та бойових для українських солдатів та офіцерів сягнула позначки в майже півтора мільярди гривень. Проблемою є і максимальна забюрократизованість. Паперової роботи в армії зараз більше, ніж власне військової. Так, командир взводу в зоні ООС заповнює порядка тринадцяти різних журналів, таблиць, схем, інших документів. Себто командний склад там на фронті витрачає дев'яносто відсотків часу на паперову роботу і тільки десять залишається на роботу з особовим складом. І це у дві тисячі двадцять першому році, коли диджиталізація стукається у кожні двері. Так може Міністерство оборони теж стати трошки сучаснішим і долучитися до цієї царини? Є проблеми із кадрами і у самому Міністерстві оборони, структура та центральний апарат якого вже давно застаріли та заскорузли і потребують максимально швидкого реформування для того, щоб ті люди, які обіймають ті чи інші посади в Міністерстві оборони, вони займалися своєю безпосередньою роботою, а саме формуванням політик державної безпеки та оборони, а не мірянням, самі ви знаєте чим, із офіцерами з Генштабу. Ну і загалом Міністерство оборони потребує певного осучаснення. Ми дуже хочемо бути сильними, хочемо. Ми дуже хочемо в НАТО, хочемо. То пора звикнути з тою думкою, що у НАТО не беруть тих, хто кругле носить, а квадратне котить. Міністерству потрібен лідер, який знає, що потрібно зробити і що потрібно змінити, щоб система запрацювала як належить. Поки що ми такого не побачили, а дуже хотілося б. Тому з нетерпінням чекаємо на відставку Тарана і сподіваємося, що призначення нового міністра оборони командою Зеленського не відбудеться за принципом «шило на мило». Дякую за увагу. До нових зустрічей.